Ви знаєте, що цікаво? Що я з одним оком набагато більш щасливий, ніж багато людей з двома. Я часто думав, від чого це все відштовхується, від чого це залежить. Справа в тому, що все залежить від того, на якому дні ти побував. От я, наприклад, побував взагалі сліпим і, маючи одне око, не маючи рук, я абсолютно щасливий, тому що я взагалі щось бачу. Тому що мені є з чим порівняти. Так само, коли я в лікарні, в реанімації просинався перші тижні там або засинав, то я думав, блін, як класно, що я лежу на простині справжній, вкриваю справжньою ковдрою, тому що я справжньою ковдрою не вкривався вже роки 3. Так само і з зором. Абсолютно щасливий, що я взагалі щось бачу, тому що бути сліпим — це важко. Я вже казав, що люди, які сліпі і не здаються, я їм безмежно респектую. Тому що, ну, це важкий рівень, скажімо так. Ось. І от порівнюючи з тими речами, в яких я ще побував, я розумію, що я зараз в дуже класних умовах і що немає жодного приводу мені бути засмученим, жаліти себе і мати поганий настрій, чого я вам бажаю.